Де мене ляля, блядь? <хи> жде, жде, все жде. Чому я взагалі вирішив розібрати двигун? По-перше, це його стук, якого на відео не чути. Але я думав, що обійдеться лише заміною сепаратора. Але, на жаль, ні. Циліндр був весь подертий і ставити назад його не хотілось. Та й сепаратор розсипався, і ще моє падіння також стало одною з причин. Чого я не сильно розчарувався, і вирішив зробити його ще потужнішим. Циліндр був відправлений на запил, і потім, звичайно, розточив його. Звичайно, не на 140 кубів, але діаметр нового поршня становив 57.25 мм, що приблизно 135 кубів. Також був куплений і встановлений більш продуктивний пальовковий клапан. Після мого падіння куліса також покинула чат. Болото! Хватит назад! Після збірки я почав обкатувати мотоцикл, і в ході обкатки виявилося, що рідного карбюратора не вистачає. Тому, в подальшому я замінюю на інший більш продуктивний карбюратор. До речі, ось вам іще одна причина, чому я їжджу на судку. To drive, yeah. I think I that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive yeah. I think that we've all had enough. Не Заметна, блядь, дійс голову, дві я почав руки в рік мотор. Блять, що мені ми не хренай бачу. Оце то yeah. я запечатався О. Oh. few moments later. О. Oh. Five minutes later. Yeah. Оооо, хорошо. А? Что ты делал, что тебе показывало, что ты дом ⁇ б? А, руки, блядь, отпускал с руля. <laughs> да? Отпускал руки, блядь, и на колюшках перегазовывал, а зато такой, блядь, не ура. Да, не тики на колюшках. литов почел, блядь, и пошло. I, you never see my side so I'm hoping the worst of you brings out the best in me. You're quiet yet yeah, your actions are so loud. You don't even have to open your mouth. You're aggressive without having to shout. Well, just let it out, just let it out. I'm so tired from the sleepless nights. You make me feel like I do nothing right, I can't even open my eyes. I'm so tired, I'm so tired, so cold. Opa, добрый Даня. ну слезай. у нас. Лгенька чуть бы була потеря. Вот и потеря, блядь. Да. Резик одлетил <рес> Як? Як, блядь. Вирів, не, гаєчку. У <рес> тебя гаєчки нема на 13? На, на 13. На 13? Да. Наверное, це не буде, но я там є. Five minutes later.

О, блядь, хай йому грає. Бі, це... Нет, это це не меньше. А ты можешь длиться на минуту?

так паркуешь. Нормально тулит. Отлично тулит. Да, найди мне не Так, их зараз попробуй найти.